Добрий день, друзі! Добрий день, підписники! Запрошую вас подивитися таро-прогноз на Бахмут, Донецька область. Як закінчиться квітень, як почнеться травень і до 15-го. От ми подивимося з 27 квітня по 15 травня. Бахмут, Донецька область. Для українських ЗСУ, для ЗСУ, для Російської Федерації армії, для ЗСУ. Великі переживання. Будуть гарні новини, обов'язково будуть. Но ситуація все одно хитається 50 на 50. Для Російської Федерації армії щось вони туди підвозять. Для Російської Федерації наблюдають, чи підвозять. Для Російської Федерації буде взрыв їхніх, там, де вони знаходяться. Для Російської Федерації буде крах, взрыв якогось приміщення там, де вони знаходяться. Для ЗСУ до 15 мая Бахмут Донецької області. Які будуть енергії? Буде прояснення і сонце. Для Російської Федерації армії, які будуть енергії до 15 травня у Бахмуті для Російської Федерації. Ну, дивіться, вони ще поки сопротивляться будуть. А тепер ми з вами подивимося ситуацію в енергійному полі, інформаційному, енергетичному полі Бахмут до 15 травня українські військові. Чого вони доб'ються, які в них будуть итог до 15 травня їхньої праці для українських ЗСУ. Итог у Бахмуті для ЗСУ до 15 травня. Ви знаєте, будуть гарні новини. Невеличкими шажками будуть гарні новини для українських ЗСУ.
Там вони багато чого не скажуть нам. Внутрішній голос. Буде изменение, колесо судьбы. Ми думаємо, що це на покращення, но балакать не надо. Да, прорыв. Карта прорыва. Изменение судьбы і карта прорыва. Для російських військових до 15 травня Бахмут. Чого вони доб'ються? Інформаційне, енергетичне поле для Російської Федерації, для військових, Бахмут, Донецька область. Вірять як діти. Вірять як в діти у карму, в кармічні структури, що так надо. Вони, дивіться, вибирають, вони будуть стояти перед вибором. Буде така ситуація, що їм прийдеться вибирати. Ну, докладемо, що вибирати. А вибирати будуть військову операцію. Що далі робити? Будуть, хоч і плохо їм буде, а вони ще будуть все одно розказувати, що вони хоробрі. Буде все це ще в соціальній сфері, все це обговариваться. Написано обычно, так як обычно вони все будуть розказувати в соціальній сфері. Ситуація буде, я так поняла, до 15 травня будуть шажочки для наших українських військових уже гарні, а для російських військових буде затруднення, може бути там, де вони скупчення, взрыв і подрыв, вони будуть думати і вибирати дальніші дії, і будуть казати, що в них поки ще все добре, але ситуація вже похитнеться, і нашим хлопцям, у наших хлопців до 15 травня повинна бути краща ситуація. Ну це дуже через великі переживання. Молимося, будь ласка, за них, за Бахмут. Війна йде повним ходом і продовжується. Що енергії нашим ЗСУ можуть підсказати, яку дати пораду нашим хлопцям, нашим ЗСУ на Бахмуті Донецької області, яку пораду дати до 15 травня? Що нашим хлопчикам? Ну, дивіться, вони там трошки как бы карта лени, вони немножко, может быть, где-то притихли, где-то, может, надо немножко отдохнуть, а потом опять проявить свою хоробрость и за пределами иллюзий делать свою работу.
Порада нам, мирним жителям. Що ми повинні робити від енергійного поля для захисту Донецької області і всієї України? Давайте подивимося, яку нам дають пораду. Молчание. Мы должны надеяться и молчать. Мы должны проводить время в медитациях и в молитве. Туз облаков – это энергии войны. Ми повинні, навіть якщо ми щось знаємо, дивіться, ми должны чувства свои возвысить до неба, там, де літають птиці мира. Давайте так і зробимо. Давайте так і зробимо. І буде обов'язково добре. І ще це карта реальної допомоги, що ми можемо там, де закликають допомогти, це люди, у яких є деньги, повинні допомогти. Якщо там щось, якась потреба, люди повинні допомогти. Отакі підсказки ми отримали. Дякую вам за увагу. Дякую вам за зустрічі. Надіємося, що все в нас буде обов'язково добре. Обнімаю кожного з вас. Ми одна велика сім'я. Все буде добре у нас. Дякую за увагу. Якщо подобається, ставте лайки, пишіть коментарі, які ще ви хочете зробити разом таро-прогнози. До побачення!